Чао, друзі, як ваші справи? А ми по суботам збираємося в басейн. Нас чекає наш адвент-календар. І, до речі, оцей Баба Наталя схожий на Святого Миколая.
О, Дід Мороз.
О,
Та это білька, не Дід Мороз.
та класна ж білка! Не близько, ні? Нормально. У мене тут новий оператор появився.
Давай скажи, если, если, если воно вкусне. Смачне?
Смачно чи холодне?
А чо не на чо не буду за десять минут?
<laughs> Та ждала в цілих двадцять минут. Нам вже треба їхати в басейн. Ні.
Та нічого.
Вже треба їхати.
Чого не сказала, що ту косточку ти оставить мені?
Яку косточку?
Какую косточку? Я что, собака? Курточку!
А, курточку.
А что?
Ай, з Днем Святого Миколая всіх.
Да, мне этот раз, если вы бачили это видео, это нашли. Зайчика. Чи что это белька?
Ну, постав на паузу. Марія, в рот бачиться. Що, знімаєш? Ну все, давай. Давай закруглятися, бо о десятій виходить через десять хвилин. У мене тут новий оператор. Що він робить, цей оператор? Я ж це все змонтую.
Мне все равно.
О, давай виключай.
Добре.
Спасибо. Камера.
Я
Молодець. Готова? А ну покажи того мішку. Зайчик.
дай.
Зайчик ось у нас такий. Зайчик, шарфік зайчик. Там дирочка, я туди раз засунув. М. Клас. Це хто в тебе?
Кот батон як ми е, проснулись у чотири і
Локація біля басейну. От, знаєте, коли дивишся на одні ті самі гори, тобі здається одні ті самі. Але від'їхав трішки далі, вже все по-іншому. І тут от якось ця локація мене завжди вражала. Так, і все. І все має налажуватись. Ручки, ножки є, більш-менш себе добре почуваєш, рухаєшся в басейн. І все прекрасно. Сьогодні плаває лише Марія. Оксана сьогодні без релаксу. Відчуття так собі. <laughs> Коли ти звикаєш от до чогось хорошого, тіло, тіло, тіло відчуває стрес, тіло відчуває щось хороше, ми все відчуваємо тілом. І коли ти бачиш розумом те, що тебе стресануло, тіло труситься. От тіло дуже багато чого пам'ятає. Тому, як то кажуть, тіло і ментальне має функціонувати разом.
Закрито.
Закрито, зайчик, щось хотіла побачити. Закрито, да. Да, Марія, воно в час закривається з восьми до часу і з чотирьох до часу. Як все збалансовано. В суботу з восьми до трьох тридцяти. Нічого собі, нема нікого. Сьогодні субота, нема нікого. Десь пішли все одно.
А якщо тут паде?
Що впаде м'ячик, ще щось. Ну, ти азартний ігрок, я бачу, да?
А, і потім сюди піде.
Ти азартний ігрок. Це просто попригунчики. А тут всередині щось є, якісь ігрушечки. Ходімо, зайчик, нема нічого.
Що вона повний поломана? Ну що так?
Навірно. Я би це б і, і кави б випила.
На, сигарета. Полень.
Релакс такий замість басейна був би. Там он качелька красива. Да, суп сигарет. Як то називається?
Суп сигарета.
Так, суп сигарет. Прекрасно. Хто курить у нас, то їсть суп сигарет. <laughs> Ой, поїхали додому.
Так, десь сховалася. Хтось бачить? Там чи там, десь, десь сховалася. Нема, не, не бачу. Опа! <laughs> Кажу, уроків багато, вона ховається. Хто пам'ятає цю локацію, да, моя карісіма подруга. П'ємо чай, бо вдома. Абсолютно, не грама вина, не un goccia di vino c'è questa casa. Prendiamo tè verde. Questo con, con menta?
Sì, sì, sì. Quello è per addormentare.
Чай з м'ятою. Зараз понапиваємося чаю з м'ятою і підемо спати. Нас об'єднує дружба проти двох кузін. <laughs> Ммм, смачний, смачний. До речі, без цукру, чай з м'ятою, м-м, те, що треба. Так що робимо всі чай з м'ятою і рухаємось далі. Італійські вареники від руминки Моніки. Равіолі, che dentro?
Formaggio.
Eh, no, ricotta, ricotta e verde qualcosa c'è.
Ricotta, ricotta. E prezzemolo, cioè come ti dico lui.
Ricotta prezzemolo, petrosino, петрушка. Ммм, красота.
La settimana fa.
Posso fare video?
Sì, sì, tranquillo.
Тоді, ma, ой, ma questo sugo con funghi?
Eh sì,
З грибочками білими? Е, no, come si chiama?
ribi, eh, porcini.
Porcini. З білими грибочками. У нас тут суго до вареників по-італійськи. <laughs> Україна dice вареник.
Boh, da noi si dicono ribi.
Рібі, рібі.
Ribi.
Да noi рібі це, це pesce. Рібі, pesce. Риби, риба. <laughs>
Non piace mai questo bambino.
No?
Questo bambino minchia non cresce.
Non fa niente, eh, qualche giorno
Non cresce.
Міч, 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 міч.
lo aiuta, ma non si fa.
Eh, secondo me senta arrivare l'esercito.
Eh sì, era un ma poi se ne va di testa.
Nicholas trovò tutte le strade di Elfest deserte e anche un solo elfo in vista.
Mm. Se ne va.
Яке сонечко вон там. І я сонечко.
Però
Qua.